Задум цього путівника з'явився у дві тисячі вісімнадцятому ще році. Ось мій давній і знайомий і товариш, директор видавництва «Аксіома» Віктор Паньков запропонував підготувати таку ось серію історико-туристичних маршрутів по Кам'янцю-Подільському. От. Ну і оскільки я є фахівцем з історії литовської доби історії України, то я і запропонував, то давайте першим, що ми зробимо, це зробимо історико-туристичний маршрут по Кам'янцю саме литовської доби, коли тут правили князі Коріатовичі. Ну і за це ідею захопилися, оскільки вона мала би е, цілком логічне продовження, адже в нас була і громада і польська, і вірменська, ось, єврейська, і таким чином можна було би робити е, тематичні путівники і відповідні тематичні екскурсійні маршрути. От. І з цього почалася робота. Я е, сказав зразу, що давайте ми залучимо ще Ігоря Старенького, який е, мав би представляти археологічну частину цього путівника, оскільки він неодноразово проводив розкопки і е, досліджував місто е, другої половини чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття. Ось, і таким чином, вже зустрівшись з Ігорем, ми напрацювали і е, об'єкти, про які ми мали би написати, локалізувати їх на мапі цій, і теж виникла вже наступна ідея. Добре, ми напишемо, а як це показати в просторі? От. І тоді ми подумали, що було б варто зробити таку гіпотетичну карту із нанесенням пам'яток е, литовської доби в Кам'янці-Подільському, і звернулися до Дмитра Бабюка, який і цю ідею прекрасно реалізував е, в просторі. І таким чином путівник вийшов і історичним наповненням з об'єктами, і з картою, де турист чи будь-який мешканець Кам'янця-Подільського, чи будь-хто інший може собі взяти в руки путівник і пройтися маршрутом, ми назвемо його, да, маршрутом Коріатовича або Кам'янця Литовського.
Власне, цей путівник присвячений добі, коли місто входило до складу Великого князівства Литовського, тобто це друга половина чотирнадцятого, остання його третина, і перша третина п'ятнадцятого століття. Загалом цей період характеризується в історії України як темні віки. І не дуже його так люблять дослідники. Він складний для дослідження через низьку джерельну базу, надзвичайно низька кількість писемних згадок, в тому числі про місто, зокрема, і слабко археологічно також досліджено цей період в історії Украї... історії України. Загалом до дві тисячі десятих років у Кам'янці-Подільському практично ми не мали комплексів, які би могли співвідносити з цією добою. Однак напрацювання спочатку постійно діючої археологічної експедиції «Кам'янець», а надалі Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції, яку зараз очолює кандидат історичних наук Павло Нечитайло, було виявлено різночасові, в різних місцях міста було виявлені об'єкти, які ми співвідносимо З пропонованою у цьому путівнику якраз добою історії міста. Зокрема, ми можемо згадати дослідження на території Старого замку, два польових сезони під керівництвом співробітниці Інституту археології Лариси Іванівни Виногродської. Це археологічні дослідження Павла Нечитайла по вулиці П'ятницькій, десять. Можемо також згадати дослідження Валерія Мегея та Петра Болтанюка на Вірменському бастіоні і також дослідження дві тисячі вісімнадцятого року по вулиці Татарській, сімнадцять дріб один. Власне, в цих місцях було виявлено і будівлі. Це нам дає уявлення не тільки те, чим побутово користувалися міщани того часу, але й також е, тип жител. Зокрема, на П'ятницькій виявлено вальковане житло, а на Татарській сімнадцять дріб один виявлено каркасно-стовпової конструкції з ямою холодною глибиною чотири метри, яка досягала материкової скелі. Е, це, власне, репрезентує нам два типи будівель, які на той час були, дещо нам прояснює по топографії міста того часу і значно доповнює ось ті скупі історичні джерела, які нам дають уявлення про цю добу історії міста.